このレシピはですね、うちの息子、英二君が、あのー、よっ
Це японський картопляний салат Потесарада. Зрізаємо шкірку, ми будемо обсмажувати її в олії.
これなんで皮 を厚くですね、この皮を カリカリに揚げて、
Такі маленькі дрібнички піднімають ваш кулінарний рівень.
まあ、グレードっていうかそのレベルが少しずつ上がり ますんで。
В жодному разі не додавайте майонез в гарячий салат.
なんで 冷ますかっていうと、マヨネーズ そのまま 入れちゃうと、やっていただければ幸いです。
Вам точно буде смачно.
はい、こんにちは、藤原 洋です。
Добрий день, мене звати Фуджівара Йоші.
えー、今日はですね、ホリデーシーズンに合わせたとって おきのポテ トサラダを紹介したいと思います。
І сьогодні я поділюся з вами рецептом фантастичної страви для святкового столу.
えー、っと、このレシピはですね、うちの息子、英二君が、あのー、まあ、ウ クライナの方 で正月と かのオリビエサラダ、こ れが苦手 で、彼がど うしてもあのー、ホ リデーシーズン家族と一緒に 食べたいというので、僕一生懸 命考えて試行錯誤の末にたどり 着いたレシピです。
Це японський картопляний салат Потесарада. Знаєте, мій син Ейджі зовсім не любить популярний в Україні олів'є. Але ж годувати його на свята чимось треба. Тож я провів багато часу, щоб довести до ідеалу мій улюблений картопляний салат. І його Ейджі їсть за милу душу.
まあ皆さんに 共有したいのは、あのとっても綺 麗なサラダですので、えー、まあご家族で喜ん でいただけると思います。
І впевнений, цей салат стане окрасою і вашого святкового столу. Сподіваюсь, він сподобається усій вашій родині. До речі, якщо ви досі цього не зробили, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте вподобайку.
はい、それでは この動画が気 に入っていただけたらチャンネル登録、いいね、ベルトをクリックお願いします。
Це дуже мотивує.
励みになります。それではポテトサラダ作っていきます。
Отже, що треба для картопляного салату на одну родину?
えー、材料は ですね、大体あまりじゃがいも、大 体いちキロぐらいですね。まあ簡単にファミ リー、一ファミリー分。
Картопля близько одного кілограма, морква, ріпчаста цибуля, огірок, майонез, бажано японський, близько ста п'ятдесяти грамів, пара варених яєць, трохи шинки, сіль і цукор, буквально по щіпці того і іншого, грамів по десять-дванадцять, гірчиця, чайна ложка, але якщо любите гостреньке, можна з гіркою, і ложка рисового оцту.
それに人参がひゃくグラム。それにまた玉ねぎがひゃくごじゅう、ろくじゅうグラム。きゅうりがにひゃくグラム前後。まあ、マヨネーズがひゃくごじゅ うグラム。卵がふたつ。ハムがだいたいひゃくグラムですね。と、塩と砂糖。これふたつかみ。だいたい、ま あ、じゅうに、さんからじゅうご、ろくグラム。で、からしもじゅうに、さ んから、お好みでじ ゅうごグラムで、で、酢もだいたいじゅうに、さんグラムぐらいですね。はい。じゃあ、簡単に茹でていきますけども、まあ、ち ょっとこういう大き めの鍋に、まあ、じゃがいも、人参ですね。
Отже, спершу відваримо овочі. Беріть велику каструлю, овочам має бути комфортно у ній. Зверніть увагу, усі овочі треба дуже добре помити, бо ми не просто зваримо їх в мундирах.
パッと入れて、あのー、今日は 時 短のために、あの
Пізніше ми приготуємо навіть шкірку від картоплі, і це буде дуже смачно.
ー、で、ここに水入れて塩ですね。まあこれ人参もじゃがいももきれいに洗ってください。
Вода має повністю покрити овочі.
なんでか、なんでかって後でじゃがいもの皮一緒に 使いますんで、この状態に、まあ塩、まあ一杯、だいたい小さじ一杯、も しくは一杯 半 ですね。
От так. Додаємо сіль, одну, може, півтори чайних ложки, небагато. Але щоб картопля все ж таки мала смак.
入れてもらって、で、ここ で火をつけます。
І ставимо на вогонь.
で、大体こ れがよんじゅっぷんですね。
сорок хвилин минуло, перевіряємо на готовність бамбуковою паличкою.
で、竹串でさ真ん中ですね、刺してみて、こうスーッと入るぐらい。
Проходить легко, отже готово.
わかります？感覚。
Ось так проколюємо.
これがスー、スーッと入るぐらい。
Обережно.
で、はい、これを水気を切って、よっ。
Зливаємо воду.
で、これで、あの、できれば熱いうちに全部処理をや ってしまいます。
Розкажу вам головний секрет цієї страви. Салат треба готувати, поки овочі ще гарячі.
なぜな らば、あの、熱いうちじゃないと下味がつかないんです。
Тоді усі приправи краще розкриють свій смак, і картопля буде неймовірно смачною.
ち ょっと違うのは、この皮ですね。皮をちょっと厚めに剥きます。
Отже, зрізаємо шкірку трохи товще, ніж зазвичай.
これなんで皮を厚めに剥く かっていうと、この後ですね、この 皮をカリカリに揚げて、あの、ク ルトンみたいな感じにして いきます。
Як я вже казав, ми будемо обсмажувати її пізніше в олії. У нас вийдуть такі собі хрумкі гріночки.
だいたい大きさ的に言うとこれくらいですね。一口で食べれるぐらいの大きさ で、やってください。
Тепер ріжемо ось такими шматочками. Не дуже дрібно, так, щоб один раз вкусити.
まあ、ちょっとここだけ手間かかりますけども、あの、こ こ で一番簡単な方法は皆さん知って あると思うんで、思うんですけど、この状態に切って茹でる、もしくはこの状態に切ってラップかけてマイクロウェーブ、電 子レンジでチン。
Гадаю, нарізання – це найважчий етап. Хоча є і простіший спосіб. Картоплю треба спершу очистити і порізати, а вже потім зварити. Або накрити плівкою і приготувати у мікрохвильовці раз-два і готово.
これがごふんからじゅっぷんでできます。これが一番 早いです。ただし、このお芋の旨味とかですね、そういうのは、あ のー、全部水に流れちゃい ます。
Це швидше. Але тоді весь смак картоплі залишається у воді.
だから味的に言うと こういう風な作り 方が一番美味しいんですけども、どうしても時 間かかります。
Тому я люблю варити у мундирах. Довше, але смачніше.
だから、その、これで、やっぱりじゃがいもの皮むくのがめんどくさいって方は、鍋で、まあ、こういう状態に、まあ、茹で上がったとしたら、これをですね、フライパ ンでも結構ですし、あの、さっきの茹でた、まあ、さ、さっきです ね、こう茹でた鍋、これ後 でちょっとお見せしますけど、
Якщо ж ви все ж таки не хочете ось так чистити картоплю, не всім подобається цей процес, тоді треба трішки заморочитись і підсушити її. Можна зробити це на пательні або взяти ось таку каструлю. Ми варили в ній овочі. Ставите на вогонь без олії, кладете зварену картоплю і обсмажуєте дві-три хвилини, поки картопля не стане білою, ніби присипаною борошном.
これに戻して、に、さん ぷん火入れて、空でこうやっていってください。そ したら表 面がバーッとあの白く粉を吹いた状態になります。
Цей метод називається кофукі-імо.
これ、ここ、粉吹き芋と言います。
Тоді картопля втратить зайву вологу і салат справді вийде смачним.
この状 態にすると、あのー、水っぽく なって美味しいサラダになります。
Зараз якраз і покажу, як виглядає кофукі-імо, про яке я вам розповідав.
えーっと、 ここで粉吹き 芋って今言いましたけど、どういう状 態かちょっと、
Краще зроблю це на сухій сковорідці, щоб вам було видніше.
まあ、わかり見、見やすい かな。
Бачите, картопля побіліла, отже волога вже випарувалася.
まあ、こういう感じで、ま、周りが白くな ってきて、粉を吹いた状態になってきます。
Можна знімати з вогню і продовжувати готувати наш салат.
で、この熱いうちに、あのー、下味。
Моркву нарізаємо трішки тонше, ніж картоплю.
От так.
この熱いうちにもうここに全部下味つけちゃいます。
Заправляємо овочі, поки вони ще гарячі.
ここに一番最初、塩、
Це дуже важливо. Спочатку додаємо сіль, цукор,
砂糖、お酢
оцет
とからしですね。
і гірчиця.
これまあ本当にお好みで 調整してください。
Тут можете покладатися на ваш власний смак.
で、これで 大体さっと混ぜて、これが大体ポ テトサラダの下味です。
Перемішаємо, і основа нашого салату фактично готова.
まあこの泥っていう感覚が残るぐらいです ね。
Не перестарайтесь, грудочки мають залишитися.
はい。
Тепер салат має охолонути.
で、これを少し冷まします。
В жодному разі не додавайте майонез в гарячий салат, інакше ви все зіпсуєте.
なんで 冷ますかっていうと、マヨネーズ そのまま 入れちゃうと、マヨネーズ自体もあんまり持ち ませ んし、
До того ж, майонез може банально розчаруватись. Дехто так робить, але це не найкраща ідея.
まあ 後で あの 別れた原因。
А поки візьмемо огірок.
で、きゅうりも、まあそのあれによりますけど、まあお好みで、まあ 大体こう加減してください。
Кількість огірка регулюйте самі.
にひゃくグラム。
У мене тут двісті грамів.
で も 塩して絞るとひゃくにじゅう、さんじゅう も減っちゃいますんで、まあ 食ってみて、まあ 多いか少ないか。
Але коли я їх посолю і відіжму від зайвої вологи, залишиться десь грамів сто двадцять сто тридцять.
まあ大体 ごふんからじゅっぷん置いて いただければ、これで あ の塩して、あのー、あ とさらして絞ります。
Тепер огірок треба злегка підсолити. Це робиться для того, щоб з нього вийшла зайва волога і він не пускав сік у салат. Солі буквально трішки.
で、あのー、なんでかっ ていうと、この水気 を抜きたいんで、こういう感じでやっています。
Перемішуємо і відставляємо хвилин на п'ять-десять.
も
Те саме зробимо і з цибулею.
う、はい、ここで玉ねぎも塩で、これ 玉ねぎはなるべくちょっとこ ういう泡、シワっていう泡が出てくるまで揉み込んでください。
Цибулю з сіллю треба добре перемішати і гарненько почавити, так, щоб аж пінка виступила. Тоді вона втратить усю гіркоту і буде солодкою та смачною.
これでえぐみが抜けて玉ねぎ甘く感じますん で、なるべく 玉ねぎはこういう泡、シワシワが出て くる まで揉み込んでやってください。
Ось так, не бійтесь добре причавити. Це їй не зашкодить, тільки зробить смачнішою.
水にさらせば美 味しいさらし玉ねぎができま
Потім цибульку треба буде добре промити у воді. Цибуля промита,
す。で、玉ねぎはちょっときつめに絞ります。
добре відтискаємо зайву вологу. Взагалі-то
これできつめに絞って、こ れまだこのあっ たかいんですね。
цибулю краще додавати, поки картопля ще тепла.
あったかい状態で 玉ねぎを入れてください。
Тоді вона стане м'якшою і смачнішою.
なぜかというと、こ の温度で玉ねぎにゆっくり火が入って柔らかくな ります。
Така вже особливість у цього овоча. На цьому етапі час зняти пробу.
で、できればこの状態で一度味見してほしいんですね。この状態 で味見て、
Скуштуйте трохи. Чи достатньо смачно вам по солі, оцту і кількості гірчиці?
まあ大体塩加減、まああと酢とかからしの分量ですね。
Відчуваєте, що щось не так?
まあこれを 大体でお好み、この 時 点で決 めて、味を決めてしまった方 があと楽です。
Відрегулюйте смак. Якщо на цьому етапі вам вже подобається, далі все буде дуже просто.
はい、これでじゃがいもの皮を揚 げ焼きにしていきます。
А тепер займемося шкірками від картоплі. Додаємо на пательню трішки олії і добре розігріваємо. Ось так на гарячій пательні смажимо до хрусткої скоринки, має стати золотавою.
はい、大体こ んな感じでひゃくななじゅうど前後ですね。これでカリッとなるまで。
まあ、こうやって 一手間かける ことによって、まあ、グレードっていうか、そのレベルが少しずつ上がり ますんで、この細かいところをちょっと覚えていただいて、
Це не обов'язково, але ось такі маленькі дрібнички піднімають ваш кулінарний рівень. Тому запам'ятайте і потрішки використовуйте. Потім ми їх дрібно поріжемо.
で、クルトンは後で切りますけども、これ熱いうちに塩振ってくださ い。
Але посолити треба зараз, бо в холодні гріночки сіль вже не проникне.
なぜなら、あの、冷めると塩が、あのー、乗らないん で、なるべく熱いうちに塩振って、ちょっと味をつけておいてください。
Чудово! Тепер відтиснемо огірочки.
ここで、きゅうりも絞ります。大体普 通のポテサラだとここにマヨネー ズ入れて、まあ入れる人は卵、もしくはチ ーズとか、まあカニカマとかいろんな 材料入れても結構ですけども、今回 はオーソドックスハム使います。
Ну ось. Додайте майонез, і картопляний салат вже готовий. Хтось додає сюди яйця, сир чи навіть крабові палички. Я сьогодні готую з шинкою, але додавати можна усе, що подобається.
まあこれはあ のお好きなも のでも結構ですし、あ の僕こうや って今じゃがいもやりましたけども、これベーコンで作ってベーコンをカリカリに焼いても美味しいです。
Наприклад, замість того, щоб смажити шкірки з картоплі, можна підсмажити бекон. Теж буде смачно.
これはご家庭のこのお好みで
Виходьте з того, що любить ваша родина.
選んでください。
Головне, щоб рідні були щасливі.
ここに マヨネーズですね。
Залишилось додати лише майонез.
はい。まあ 大 体こんな感じでポテトサラダ はできました。
От і все. Картопляний салат фактично готовий.
まずあとはここでち ょっと僕がや ってるまあ 飾り付けっていうかちょっとまあこれ皆 さんあのご家庭 でいろいろやり方あると思うんですけど、僕よくやるのはこれを白身と
Залишилось лише гарно його оформити. У кожній родині свої способи подачі цього салату. Я люблю прикрашати його вареними яйцями. Розділяємо жовток і білок. І гарненько перетираємо через сито.
でこれをこ して、
Ось так. Так роблять не лише в Японії.
まああのー、日本ではよくこういう ことやります。
У французькій кухні таким способом перетирають яйця для мімози.
これ大体もともとあのフランス料理であの ミモザですよね。はい、あとはこれで盛り付けに入っていきます。
Оформлюємо салат для подачі.
ちょっとこれぐらい中くらいの皿にねあれ ば、まあちょっ とレタス引いていただいて、
Отже, викладаємо на тарілку для подачі листя салату, якщо є. Розкладаємо вимите і просушене листя по всій площі, а зверху наш картопляний салат.
サラダ今日はドーンといきます。
Увесь.
まあ普 通は大体こ こまでですよね、ポテトサラダ。
Зазвичай ось так і виглядає традиційний картопляний салат.
ただ僕はここで やったのは、
Він вже готовий, але я люблю трішки прикрасити зверху. Посипаємо потертими яйцями. От так. А зверху тонко нарізані картопляні шкірочки.
できればまあチェリートマト、もしくはまあパセ リなどちょっとつ けていただければ。
Для кольору можна додати кілька томатів чері.
はい。
та пару гілочок петрушки або кінзи. Ось і все.
こんな感じのポテトサ ラダができました。
Наш святковий картопляний салат готовий.
こ れ が僕が、まあ、うちの 息子に作ったこれはビ
Власне, це і є той самий салат, який я приготував для свого сина, щоб замінити ваш... Як же він називається?
なんだっけ、オリビアの代わりのポテトサ ラダです。
Виглядає доволі непогано.
まあ、見た感じ 結構綺 麗に見えます し、あのー、じゃがいも揚げたりしてますんで、お け子供さん結構喜んで食べてくれますんで。
До того ж, у ньому є смажена картопля, а діти таке обожнюють. Я буду щасливий, якщо ви разом з родиною, зібравшись галасливим колом у теплі та затишку, скуштуєте цю страву.
まあ、できれば、まあ、家族皆さんでワーワー言 いながら、う まいのまずいの言いながら適当にやっていた だければ幸いです。
Вам точно буде смачно.
それでは、えー、究極 のポテトサラダでした。
Отже, японський картопляний салат до вашого столу.
はい、いただきます。